Отже, сьогодні в нас таке підсумкове заняття по всіх характеристиках форми зачіски. Так? Ми вже усі розглянули і тепер нам треба їх гарненько закріпити. Скажіть для початку, як завжди, що таке форма зачіски? Оце поняття, як воно розшифровується?
Це її величина, об'єм і форма.
А отаким загальним реченням, або навіть словом.
Це яко композиція?
Це її.
Ні?
Подумайте ще. Десь так, десь, звичайно. Але ми от чуємо слово форма зачіски. Це її?
Об'єм.
Добре. А об'єм як можна охарактеризувати? Загальний контур.
А.
Контур. Ми ж бачимо форму голови, форму обличчя і форму зачіски, правда?
Угу.
І це загальний контур. Ми кажемо, що він є видимий під будь-яким кутом зору, але найчастіше ми кажемо, що це тривимірна величина. А тривимірна величина – це що? Як розумієте, що це тривимірна величина? Так. Та ви можете говорити. І чим більше, тим краще.
Як то? Ну, тобто, якщо ми бачимо, то так, ну то правильно сказав.
З усіх сторін, найчастіше з трьох, це як називається? Професійно ми кажемо фас, анфас і профіль.
Коти.
Фас, анфас і профіль. А так простими словами ми кажемо спереду розцінюємо, збоку і з потилиці, правда?
Так.
Оце маєте знати такі розумні слова. Далі. Це зрозуміло. І також ми розуміємо, що, власне, в залежності, з чого складається та наша форма, з яких елементів, та? Якого, наскільки вона є об'єму і так далі, у нас є різні характеристики, правда? У нас є чотири основні характеристики. Давайте згадаємо, як називається перша характеристика форми. Хто пам'ятає? Перша характеристика форми як звучить? Тобто ми кажемо, що наша зачіска завжди вміщується в якусь геометричну фігуру, то її контур, так?
Угу.
То як?
Коло, квадрат.
Так. Ну і характеристика відповідно до того, як називається? Геометричний вигляд.
Я скажу геометрія.
Геометричний вигляд форми зачіски.
Композиція геометрія.
Вигляд. Значить, давайте будемо згадувати, що геометричний вигляд, він, звісно, що це, в першу чергу, це те, в що вміщується наша зачіска. Вона може вміщуватися в коло, в квадрат, в овал, в трапецію і так далі, а може вміщуватися в квіточку, в сердечко, в якусь фантазійну фігуру, правда? Це також реально, а також враховуючи те, з чого складається наша зачіска, з яких елементів. Ми знаємо, що геометричний вигляд як ділиться?
Ви сьогодні всі будете мати оцінки за домашнє.
Добре.
Як геометричний вигляд форми зачіски, в залежності від того, яка структура тої зачіски, ділиться на які варіанти?
Я не розумію просто питання, якщо чесно.
Ні, ви би розуміли, якби ви готувались до домашнього, по домашньому завданню, бо це ми вивчили давно. У нас 4 характеристики форми. Ми минулий раз розмовляли про дві останні, а дві попередні взагалі вже мали, знаєте, як знати, без пам'яті. І ось ця, хтось знає? Якщо ви помилитеся, це не проблема. Краще сказати і помилитися, ніж взагалі не сказати. Отже, в залежності від структури, давайте підемо з іншого боку, може згадаємо. Якщо наша зачіска складається, має вигляд такої, там у нас, наприклад, присутня бабета, чи присутній валик, чи равлик, то ну, вона має об'єм, звісно, але як ця структура називається?
Ну це об'єм, так?
Структура виконана з начосу, і вона є щільною і загладженою в якусь таку масивну фігуру. Бабета, валик, равлик. То ми називаємо таку зачіску як?
Добре.
Таку структуру як?
Ну, от я. Можна підійти до майстрової?
Можна. Така структура називається монолітно облігаюча. Знаєте, дівчата, в чому полягає проблема? Якщо так буде продовжуватися наше навчання, такі самі будуть рівно оцінки, як сьогодні ви мені розказуєте. Чому? Тому що у вас в групі, якщо навіть вас тут не було, то 69 група. Шукаю лекції. І в нас є лекція, яким буває геометричний вигляд зачіски. 31 січня. Сьогодні яке число?
21 лютого.
І знання, які в нас? Глибокі, то називається.
Лапки треба поставити.
Якою буває форма зачіски 8 лютого? Величина форми зачіски, перепрошую. Це друга характеристика. Так? І потім у нас є вплив кольору та фактури волосся на масу форми зачіски. Це ми говорили і про масу, про характеристику номер 3, і про колір та фактуру. Питання. Що ви робите на домашнє завдання, якщо сьогодні я так якби перший раз вам розказувала цю тему з вашої реакції, розумієте, дівчатонька? От про що мова. І якщо так буде надалі продовжуватися, потім, щоб ніхто не ображався, що у вас погані оцінки.
Власне, в нас наша зачіска, яка складається з масивних елементів, називається монолітно обтікаюча. Так. Друга наша структура, коли складається наша зачіска не з таких щільних елементів, коли є начіс і так далі, а навпаки, вона може бути складена з локонів, з плетіння. І тут у нас, ну, звучить вона, хто знає, як вона звучить? Ніхто не знає, на жаль. Звучить вона об'ємно-просторова структура. Так? Я вже, бачите, я вже сама плутаюся через те, що ви не готові. Об'ємно-просторова структура. Об'ємно-просторова. Чому вона називається просторова? Тому що в ній, власне, міститься простір. Та, коли ми робимо з вами, наприклад, якийсь пучок на основі локонів, та? Чи хвіст якийсь об'ємний на основі локонів, чи це якісь хвилі, але які ми гарно розкладаємо, розтягуємо, виставляємо. Та? Чи це є плетіння? Особливо ми говорили про те, що це плетіння сіточками, плетіння ажурне. Коли, власне, ми це все розтягуємо, і в нас частиною зачіски і являється повітря і простір, правда? І в нас там переважно начіс відсутній. Хоча це не показник, він десь може бути частково присутній на якійсь прикореневій частинці для об'єму. Але зміст того, що сприйняття такої структури є значно легшим, правда, ніж сприйняття, власне, отакої щільної структури. Зовсім по-різному сприймається, правда? Тому і називається ця монолітно обтікаюча, а монолітний означає в перекладі нерухомий. І ми дійсно, коли бачимо бабету, валик, равлик, то ми не бачимо там жодного руху, ми бачимо там оту, власне, об'ємність і це обтікання. Коли ми бачимо об'ємно-просторову, ми бачимо там рух. Чому? Тому що будь-який згин волосся – це і рух. А в нас є згин і при плетінні, і при локонах, і при хвилях, це зрозуміло, так? Ось, з того випливає. Ну і, звичайно, що третя структура – це є монолітно просторова. Тобто вона в собі поєднує одночасно одна зачіска, одна форма і монолітність і простір. Це може бути поєднання бабети з якимись там м'ятими локонами, чи равлика з виставленими якимись ребрами, рельєфами і так далі. Так? Тобто такого плану це вже більш фантазійні роботи. Це була наша перша характеристика. Друга характеристика каже про те, що наша зачіска, наша форма, вона має величину. Величина.
Величина зачіски. Ми коли її оцінюємо, ми, звісно, що дивимося також, ну, принаймні не те, що оцінюємо, а і оцінюємо, і підбираємо як перукарі. Ми дивимося на контур обличчя, так? Ми дивимося на будову тіла клієнта, і ми в ідеалі маємо підібрати гармонійну величину зачіски. Тобто, ну що таке величина? Це, скажімо, така об'ємність певна, правда, відносно нашого всього образу клієнта. І чи буде вона правильно підібрана, чи ні, залежить вже від вашого досвіду, від того, як ви вчилися на композиції зачіски і на моделюванні, та? І ви розумієте, бачачи будь-яке обличчя, що тут треба додати чи забрати і так далі. Але загалом також відносно того, що складається і де в нас збільшений чи зменшений об'єм, наша величина буває якою? Хто пам'ятає? Наша величина буває натуральною.
Об'ємними.
Наша величина буває маленькою.
І велика. І велика.
Буває велика, але ще буває
Ще буває одна більш збільшена.
збільшена.
О. Я ціла сказала. Так ми почали, як я люблю.
Збільшена. І тепер коротко згадаємо, чим відрізняється натуральна величина.
Ну, тобто це ні на чосу просто забрали і все.
Там, де нема начосу.
Або зробили щось.
Ми могли і не забирати. Але зміст форми натуральної називається так, що вона максимально проста, максимально комфортна, максимально не вимагає дуже значних зусиль під час її виконання. Тобто всі наші отаке помила голову і просто розчесала і пішла. Можливо, щось крутила, можливо, щось вирівнювала.
Ну, але то там нема лаку і об'єму, тобто начос.
Лак там може бути присутній, але це має бути великий секрет для тих, хто бачить, розумієте?
Ага.
Тобто все рівно не залито лаком. Якщо використовується лак, то він не максимальної фіксації і в дуже такій помірній кількості, розумієте? Тобто натуральна величина зберігається так чи інакше, наша зачіска от максимально природньою. Навіть якщо ми 3 години стояли і вирівнювали, отак як ви вчора на щітку вирівнювали, вирівнювали, і тим не менше ця величина є натуральна. Або просто хтось там чимось крутив, а потім гарно так розчесав і залишив природній ефект. Можливо, фіксували лаком, але дуже незначно, вона не залита лаком, що ми не можемо її порухати, розумієте? Оце є натуральна величина. І так само, якщо ви зробили якусь косичку, просто хвостик, пучок, це теж буде натуральна величина. Маленька зачіска, ще її часто називають компактна. Вона каже нам про те, що тут мінімум об'єму, тут точно нема начосу.
То ми говорили, що може бути нижній пучок.
Будь-що, ну дивіться, нижній пучок самий простий, тому що нижній пучок може бути об'ємний, от, просторовий, так? Він теж буде нижній.
То нижній пучок без всяких відтягувань, без зализали і
Просто взяли так гарно, закрутили, Так. Тобто більше ми маленькі величини бачимо більше в діловому стилі.
Діловому стилі, так.
Або в спортивному стилі, коли...
Або навіть хвостик гарно зачесати.
Ну так. Тобто, але мінімум об'єму. Тобто все дуже, ну, нічого додаткового, та, прикрас, накладок, начосів, цього тут нема. Все дуже максимально компактно. Велика. Або я би почала збільшеною на вашому місці.
Ну, ой, це прям може бути тут верхній пучок такий буває великий, так само, або навіть і нижній.
Це вже більше, на якісь конкурси чи ще щось
Ні, збільшення це.
Ну, або там навіть додають штучне волосся, або яке
йде.
Давайте уточнимо, бо ми говоримо зараз про
на зачіску.
Збільшена це трошки збільшена, а велика то вже прям велика.
велику чи про велику.
Збільшена це от що трошки хіба, от може бути.
Так. Ну не трошки, та не трошки, дивіться. Ваш класичний пучок, верхній, нижній, об'ємний хвіст, якась там грецька коса. Ну я кажу те, що сьогодні актуально, правда? Там збільшений об'єм, збільшений, в якійсь...
Так. Але він там не прям великий.
Та, ну тобто, це нормальний, він збільшений до нормального нашого життєвого уявлення.
В даній мірі до тої зачіски, так?
Ми можемо цю зачіску на весілля використати з таким об'ємом, правда? На вечірку, навіть на повсякдень, це якась об'ємна укладка стрижки будь-якої. Це теж буде збільшена форма. Що означає збільшена величина? Що ми або рівномірно збільшили відносно загального контуру голови, правда? Якщо це в якійсь укладці. Або ми, можливо, збільшили явно на маківці, на нижній потиличній, на фронтальній, там на якійсь боковій, можливо, залежно від форми зачіски, правда? Але це все реальне. А коли ми кажемо велика,
Це вже може з додаванням навіть волосся такого додаткового, щоб
там ми додаємо каркас, накладне волосся, багато начосу.
Багато начосу.
Де ми то можемо побачити? В реальному житті ми того не використовуємо.
на конкурсі. Це конкурс, так.
Ми навіть на конкурсах, виставах.
На конкурсах. Причому конкурси тематичні, бо якщо звучить конкурс не зачіска для нареченої, то там у нас не буде каркасу, правда?
Ну, це для даного, тобто навіть фантазійні теми або ще щось таке таке.
Розумієте? Ось, тому, власне, мене щось якось так, слово каркас, всі знають, що таке каркас. З чого він може бути на сьогоднішній день?
Це
З такого штучного волосся воно не піде, там буває. Ну, тобто, або канік не
Штучне волосся це називається, ми додаємо додатково накладне волосся.
сіточку воно таке ні, кладеться.
Може бути і так, але в сіточку найчастіше ми можемо додавати до звичайної збільшеної форми, коли нам щось бракує. А ми кажемо про великі величини. Ми там не обійдемося сіточкою і волосечком трошечки, розумієте? Що нам потрібно? Каркаси з дроту, каркаси з пінопласту, Можуть бути пластмасові якісь банки, так? Тобто, ну, в принципі, може бути багато чого. Рекомендація, щоб це було максимально легким матеріалом, тобто, щоб воно могло збільшити об'єм, але щоб воно не обтяжувало голову клієнта і всю ту форму, розумієте? То, наприклад, пінопласт, він є легким, він створить вам об'єм, або, наприклад, може бути губка якась, просто м'яка губка. Може їх бути декілька, якщо це якась дуже така об'ємна форма, але, зрозуміло, щось легке. Якщо ви почнете щось таке масивне ставити, то це буде важко і для клієнта, і для тої зачіски вона може просто вам, ну, розумієте, так? Тобто не буде логіки. Просто щоб ви розуміли, що таке каркаси. Каркаси – це не те, що ми на повсякдень додаємо. Це тільки для конкурсів або по пастижу, або просто якийсь тематичний такий фантазійний конкурс, дуже яскравий, зі збільшеними такими об'ємами, нереальними. Отим відрізняється велика від збільшеної. Зрозуміло?
Так.
Також третя характеристика – це є маса. Маса форми. Так, якою вона буває? Тут легше.
Маленький.
Вона буває якою?
Маленький.
Маленькою буває величина. А маса може бути або легкою, або важкою. Два випадки. Легка і важка. Легка і важка. І, звісно, що коли ви вчилися минулого разу, це було щойно тиждень тому, ми виясняли, які елементи відносяться до легкої маси.
Коли не густе волосся.
Та не, ні, тут густота ні до чого. У нас є просто елементи, які можуть бути легкими на сприйняття по своїй масі і важкими. Ми проводили паралелі, і я ще раз їх проведу, до того, що монолітно обтікаюча структура автоматично є важкою масою. Тому що все, що створене з начосу, залите лаком в об'ємну фігуру, це бабети, валики, равлики, коки і тому подібні елементи, ще можуть бути якісь кулі і так далі, бо це ви можете створювати багато що, сюди можна от велику масу, величину застосовувати до такого, ну і збільшену.
Волошки.
Тобто тут в нас зрозуміло, так? Бабета, валик, Кок і так далі. Так? А що таке легка? Легка — це теж паралель між об'ємно-просторовою, тому що ми говоримо, що все, що містить згин, містить рух, воно завжди буде легким на сприйняття. І звісно, що це хвилі, це локони, це плетіння, це ребра, це якісь там петлі фантазійні, будь-що, що створене на основі ще тих локонів, хвиль і плетіння. Тобто, знову ж таки, тут ми занотуємо, що це плетіння,
Хвилі.
хвилі і локони. Є таке. І також ми маємо знати, що четвертою характеристикою у нас є колір. Колір. Ну, колір і фактура ще, так? Фактура. І також ми минулий раз дуже гарно про це говорили. Що таке колір, що таке фактура, як вона може вплинути на нашу монолітність, чи на просторовість, чи на величину і на масу. Так?
Ну, колір відповідає, навіть якщо на як виглядає волосся, наприклад, ну, в зачісці так само воно відповідає колір якийсь, правильно?
Ви зрозуміли самі, що сказала? Бо я ні.
<laughs> Ну, тобто мені здається, що колір, ну він
Відповідає, але чому він відповідає зараз, в даній ситуації?
як виглядає зачіска.
Ну от наведіть мені приклад. Наприклад, у вас створені хвилі. Давайте легшим варіантом підемо. Хвилі або локони створені, або плетіння.
Ну, мені здається, ну, на цікавішому, якщо воно пофарбоване якось цікавішим.
На якому кольорі вони створили? Добре, нехай, та як цікавіше воно пофарбоване має бути.
Ну, білий, або, наприклад, контур він має тут і темніший. Це буде гарніше виглядати, цікавіше.
Ну, це буде дуже цікаво, але ми говоримо про переважну таку більшість. Ми вже там про такі глибші контури і так далі. Ми говоримо, якщо ви були на занятті, я дуже добре пам'ятаю, світлий, яскравий, ми ділили кольори на світлі,
І темно.
Ззаді. Піднімайся на третій поверх.
яскраві і темні.
Та давай піднімайся на третій поверх.
І скажіть мені, будь ласка, хвилі, і локони, і плетіння будуть де добре виглядати?
А де ти хочеш йти?
На білому, на світлому волосі.
На світлому будуть добре виглядати, а ще на якому?
Може, на яскравому, воно так гарно.
Точно на яскравому. Вам таке враження, як провали в пам'яті. Ви падали в кому перед тим тиждень часу пройшов.
Весь час падає, рівно тиждень.
Ми з вами тут це розбирали і говорили, що світлі і яскраві, вони, власне, чіткості додають, вираженості, так? Тобто ідеально буде хвиля, локон, плетіння на світлих і не менш ідеально, ще цікавіше буде на всіх яскравих. Це всі помаранчеві, руді, каштанові навіть, там червонуваті, все сюди підпадає. Темні кольори, буде дуже гарно хвиля і локон, і все решта на темному.
Буде, але воно не буде так чітко.
Буде, правильно сказали, але буде трохи сумніше виглядати, особливо, якщо ви не приділите уваги тій рельєфності і чіткості виконання хвилі, локона і плетіння, гарно не розтягнете, вас воно буде губитися на темному фоні, воно буде такою просто темною плямою. Розумієте? Якщо ви гарно виконаєте, то так, це цілком добре, цілком реально. Але тим не менше це доводить, що темний колір обтяжує, правда? Що він зменшує, забирає ту чіткість, правда?
Забирає.
Коли ми говоримо про важку масу, про масивні елементи, то звісно, що на якому кольорі це буде добре виглядати? Логічніше. І колір цей підкреслить навіть цю форму.
Ну.
Це на темному. Бабета, валик, равлик, кок, все, що чітке і загладжене, воно буде добре дивитись на темному фоні. Так. Не менш добре буде дивитись на яскравому, тому що ми з вами розібралися, що яскравий колір дуже добре співпрацює як з важкою, так і з легкою масою, як з різними величинами і так і з отими монолітно обтікаючими чи просторовими, розумієте? Яскравий колір завжди, як ми бачимо, ми сьогодні говорили на іншому предметі про кольори, і це доводить нам, що все, що тепле, все, що яскраве, воно привертає увагу, збільшує об'єм і так далі. Зрозуміли?
Угу.
Ну то я сподіваюся, що ви вже це все зрозуміли.
Так.
На наступний раз буде дуже серйозне опитування. Дуже серйозне. Я не буду казати, в якій формі це буде. Спеціально. І якщо ви будете отак розказувати, ви знаєте, далі три крапки.
Все одно учні. У нас дуже
Після того, що я сказала. Фактура, ще одне наше ми не договорили. Фактура як впливає? Фактура — це що таке, в принципі? Це наша структура. Структура волосся, правда? Якою вона буває? Ну, по-перше, у нас волосся буває тонким, середньої товщини і товстим, жорстким, так?
важке.
Воно в'ється або більш пряме, правда? Або дуже сильно в'ється. І як?
Або дуже сильно пряме, що й може розпасти з локона.
Ну, до чого ми говоримо? Що, звісно, що фактура впливає на форму зачіски, на її вигляд, правда?
Дуже. Є дуже сильно пористе так само.
І ми розуміємо, що прийшло до нас волосся якесь, і ми мусимо його оцінити і подумати, які елементи найкраще будуть на ньому. Також, бо на тому, яке в'ється, там, на тому, яке піддатливе, звісно, що добре будуть хвилі, добре будуть локони. Але якщо клієнтка прийшла з прямим волоссям, от прямим прямісіньким, а хоче хвилі, ми що маємо зробити? Ми також маємо скористатися чим?
Ну, п'янка, стайлінг.
Засобами, та спреї, пінки, креми, все, що ми вважаємо за потрібне в тій чи іншій ситуації, ми маємо використати, щоб досягнути тої мети, яку вона поставила. Це також реально. Просто треба гарно вчитися, гарно все нотувати і особливо в голові, для того, щоб потім ми розуміли, що ми маємо з цим всім робити. Зрозуміли?
Так.
Ну, на сьогодні вийшло ось таке повторення, закріплення дуже погане, але на наступний раз ми продовжимо.
Середнє.